Частина проукраїнських активістів, вона просто або зникла, або позбавляється свободи. Але частина активістів, на них вчиняється тиск для того, щоб вони виїхали за межі Криму. Ми можемо сказати, що до початку широкомасштабної агресії лише на територію материкової України, за експертними оцінками, виїхало не менше 100 тисяч кримчан. Частина була вимушена або з інших причин виїхали до Росії, тобто цей процес примусового виселення і інших способів стимулювання виїзду кримчан з території Криму, він відбувався з 2014 року. В 2022 році, коли Росія проголосила мобілізацію і незаконно її проводила, в тому числі на окупованих територіях України, була ще одна хвиля виїзду чоловіків із Криму. Це були і кримські татари, і українці, і інші громадяни України. І це була така відчутна хвиля ще одна переселенців, і потихеньку цей процес в менших масштабах йде і в наступні роки виїзду з Криму саме кримчани, які жили до 2014 року.